Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Збільшення кількості атак на українські міста дронами «Шахід» змушує серйозно замислитись про відповідальність Ірану за їх передачу Росії. У цьому ключі цікавий досвід Ізраїлю, який у липні вже завдавав ракетних ударів по іранських заводах, які збирають Б П Л А в Дамаску. Втім, на подальше виробництво іранських безпілотників ті удари ані трохи не вплинули. Як заявляв президент України Володимир Зеленський під час саміту Великої Сімки, за даними розвідки, Р Ф замовила в Ірані ще близько двох тисяч чотирьохсот дронів, пише Юрій Романенко. Чи міг би Ізраїль суто гіпотетично сприяти знищенню ще й іранських заводів з виготовлення дронів камікадзе, які атакують Україну? Щоб зрозуміти, що це виключено, достатньо подивитися на мапу. Для гіпотетичного удару по Б П Л А заводах в Ірані українській авіації довелося б пройти повітряний простір інших країн, щоб тільки наблизитися до іранського кордону. Потрібно було б пролетіти як мінімум дві такі держави, як Сирія та Ірак, які мають власні сили П П О. Теоретично можна домовитися з Йорданією та Саудитами, потім вилетіти через Перську затоку і вдарити звідти. Але, по-перше, це занадто великий масштаб операції. По-друге, літаки сьогодні необхідні для захисту території України, зокрема для виконання завдань П П О. Ізраїль не надасть нам свої літаки. Ця держава діє, виходячи з власних інтересів та вигод у такій ситуації. Та й сенс вписуватися за країну, яка сама не вживає необхідних заходів, є сумнівним. Якби Україна поставила це собі за мету, вже давно могла б мати тисячі шахедів власного виробництва, адже такі потужності ми маємо. Тому, виходячи із сьогоднішніх реалій, єдине, що зараз могла б зробити Україна, об'єднати Росію, Білорусь та Іран у терористичну вісь зла за принципом вісі зла, окресленої президентом С Ш А Джорджем Бушем, і, наприклад, вимагати затвердити це на рівні Генеральної асамблеї О О Н, а далі вимагати посилення санкцій проти цих трьох держав. Щоправда, досягти цього на даному етапі буде не надто легко, адже Іран перебуває у переговорному процесі з С Ш А щодо ядерної угоди, а на території самої країни продовжуються численні протести, які можуть перерости в революцію з поваленням влади Ірану. Останній сценарій, до речі, є вигідним як для України, так і Ізраїлю. Ми зацікавлені в тому, щоб режим, який діє в Ірані, був повалений народним повстанням, а нова влада припинила імперську політику Ірану на Ближньому Сході. Тому зараз нам слід зосередитись на простих речах, позначити статус стосунків з Іраном та бажану для нас ситуацію. І так, за такого сценарію Україні треба визначитися, що ми входимо з Іраном у клінч. У будь-якому випадку потрібно розуміти, що Іран – держава з серйозними технологіями, ракетами великої дальності тощо. Якщо не зробимо геть нічого, вони лише збільшуватимуть співпрацю з Росією. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.